Цей вірш про кохання, щоб ви не думали, що я не вмію, а тільки Тетянка Марійка. Ось я вмію теж про кохання, ну може не так тонко і ніжно, як вона. І останнє, цей вірш написаний у Львові. І щось так сталося, що він мені написався тут. В нього є маленька передісторія, це перше моє кохання, вірш називається, це було в третьому класі. От. Ми були на зустрічі випускників, вона не прийшла, я кажу, де? Кажуть, онучку бавить. Я кажу, така фігня, моє перше кохання бавить онучку, а мені ще досі вітер в голові. Перше моє кохання — дівчинка, яку вигадав. Майже. Ми навіть не цілувалися, лише годинами на телефоні висли, тричі ніс їй портфеля, двічі відгепав відмінника Сашу. Це було так давно, мов учора, хоча й переписано разів зо 300. Моє перше кохання — дівчинка, яка вже давненько бабуся, тамуючи не збути, з очей розгубила бісики й радість. Нам не марудно згадуватись, але іноді я боюся, щоб вона про життя своє у цьому вірші не здогадалась.